Доброго дня, малята! Дітки, погляньте уважно на зображення. Хто це? Це пташка. А як ви це дізнались? У пташки є дзьобик та вкрите пір'ям тіло, крила, хвіст. А зараз, малята, давайте з вами пограємо в гру «Що це за пташка?». Уважно слухайте віршик або загадку та називайте пташку, про яку йде мова. Будьте уважні. Сірі крильця в нього є, дзьобом зернятка клює. Проспівав нам чив-чив-чив, з'їв зерно і полетів. Скажіть, малята, про яку пташку йдеться в загадці? Правильно, про горобчика. Слухайте далі. У ворони чорне пір'я пролітає над подвір'ям. Кра, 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 кричить малятам. Мабуть, хоче привітати. А це про яку пташку віршик? Правильно, про ворону. Слухайте ще. Здрастуй, пташечко, синичко, жовтогруда, невеличка. Нас боятися не треба. Маєм зернятка для тебе. Про яку це пташку віршик? Правильно, молодці, про синичку. Яких пташок ми з вами пригадали? Горобця, ворону, синичку. Діти, погляньте на малюнок. Хто сидить у годівничці? Так, це пташки горобчик і синичка. Але вони чомусь сумні. Стало холодно, всі комашки заховалися, травка пожовкла, земля стала твердою, а пташкам залишилося мало їжі. Пташки голодні. Погодуймо наших пташок. Чим можна нагодувати пташок?
Крихтами, зерном. Нагодуємо пташок зернятками. Сьогодні ми будемо працювати з пластиліном. Нам слід виконувати правила: підкочувати рукава, працювати на дощечці або клейонці, не розкидати шматочки пластиліну, мити руки після ліплення. Пташечки літають, крильцями махають, вгору, вгору полетіли і додолу тихо сіли. Малята, візьміть собі той шматочок пластиліну, що подобається. Пограйте з ним, потримайте в теплих долоньках, зігрійте його. Розминайте пластилін пальцями, здавлюйте в різних напрямках, змінюючи його форму. А тепер від цілого великого шматочка пластиліну слід відщипувати маленькі шматочки. Це будуть заготовки для наших зерняток. Тепер беремо маленькі шматочки пластиліну та скочуємо його між долоньками, надаючи круглу форму. Потім ці шматочки слід прикріпити на годівничку. Надавивши вказівним пальчиком, це і будуть наші зернятка. Так ми працюємо з кожним маленьким шматочком пластиліну. В холодну пору року слід дбати про наших пернатих друзів-птахів. Вони нам будуть дуже вдячні за допомогу.